У Білопіллі презентували переписну книгу Білопільської сотні 1673 року. У ній дані про людей, які у той час жили у Білопіллі, поблизу нього і переїжджали туди. Яку ще інформацію можна віднайти в книзі у нашому сюжеті?
Упорядниками книги стали історики з Києва Олександр Алфьоров та Олександр Різніченко. Працювали над нею близько 2 років, говорить Олександр Різніченко.
Звичайна людина може знайти там свого пращура, допустимо, десь 10 чи 12 поколінь назад, дослідити відповідно свій зв'язок з існуючих джерел, які є в Україні, пройти цей шлях від себе і вглиб до першопоселенця, знайти, звідки вийшов його пращур, якщо пощастить, безумовно.
За словами Олександра Алфьорова, переписна книга – факти про мешканців Білопілля, річок і ворожби. У деяких випадках, говорить він, за книгою можна встановити генеалогію 5 поколінь, починаючи від другої половини 17 століття.
1673 рік – це рік непростий, тому що він фіксує переселенців, оцих перших переселенців, які були виведені Фомою Федоровим, Осадчим, першим сотником. І Московська держава на той момент вирішила створити перепис тим, хто прийшов, тому що часто кріпосні, які мешкали в Московській державі, намагалися втікати від своїх поміщиків і видавати себе за українців. І тому було вирішено, щоб зафіксувати тих, хто прийшов, їх переписати. Відповідно, в самому переписі Білопільської сотні через це зафіксовано ім'я по батькові та прізвище господаря сім'ї, його діти чоловічої статі або родичі, брати, шурини. І разом із тим записано, звідки людина ця походить, тобто де він народжений, це перше місто, і звідки він вийшов на Білопілля.
За словами Олександра Алфьорова, у планах опублікувати інші реєстри по Сумському полку.
Таких документів обмаль. Ми маємо роботу з реєстрами, де записані козаки, наприклад, так? А от документів, які позначали, звідки людина походить, склад сім'ї, їх обмаль. І на сьогоднішній день відомо, окрім Білопілля, ще кілька міст, які ми теж будемо публікувати.
Ми приїхали з Сум спеціально на презентацію цієї книги. І ну, наш родич звідси родом, це його мала батьківщина. В цій книзі навіть є прізвище його предків. Я думаю, ця книжка у нього буде, ми її подивимося і ну, почитаємо про те, звідки прийшли люди сюди, як тут розвивалася наша держава. І коли нам сказали, що буде виступати Тарас Компанійченко, ну це було ще однією галочкою, чому ми поїдемо.
Прогалин заповнюється руїна, там все якось структурується після цієї розповіді. Цікаво було, що ота московська писарська Практика, що без прізвищ українське залишали, а тут зафіксовано в триєдиному, так скажемо, ім'я по батькові і прізвища отут зафіксовані в історії нашого краю і в історії писарства, можемо так сказати. Це мені було цікаво.
Ну, я вообще люблю историю. Любила и раньше.
Я взагалі люблю історію. У мене було багато матеріалу з історії Білопілля. Однак в один момент, коли я від'їжджала, папка зникла. У мене є книга, яка випускалася раніше, теж переписна по Білопіллю. Кілька років тому вона випускалася. Мені цікаво знати всю історію нашого міста. Я народилась не тут, народилась у Грузії. Батьки мої звідси.
Я родилась в Грузии, но родители мои отсюда.
Книгу видали накладом у 700 примірників. Її передали до Білопільської бібліотеки імені Олександра Олеся. Там охочі можуть придбати собі примірник.